Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми продовжимо розглядати новітні технології, і цей та наступні випуски будуть присвячені таким технологіям, які допоможуть спростити життя розробникам програмного забезпечення, людям, які більш заглиблено цікавляться саме розробкою різних програм і тому подібне. Але я хочу показати трошки інструментів, які можуть знадобитися і звичайним людям, діяльність яких не стосується саме цього напрямку. В цьому епізоді ми розглянемо два інструменти, а в наступному буде один, який, власне, і ознаменує наш трошки перехід на подальшу структуру курсу. Окей, поїхали. Перший інструмент називається BlackBoxAI. Що це за інструмент? На вигляд він схожий на ChatGPT, тобто ми можемо надавати йому повідомлення, він на них відповідно реагуватиме, але з певними нюансами. Дивіться, це технологія, яка схиляється у своїх відповідях до того, що ми є програмістами, що ми є експертами в галузі інформаційних технологій, і тому надаватиме нам відповіді в такому стилі. Тобто вона буде шукати інструменти, як нам допомогти, з врахуванням того, що ми спеціалісти в інформаційних технологіях. Ця штука в теорії знає українську, але в чатах вона спілкується англійською, тому можуть бути певні проблеми, але це ж все-таки штучний інтелект, він перекладений текст, я думаю, що з впевненістю зрозуміє, якщо вам це буде потрібно. Тож, по функціоналу, дивіться, головне, що я би хотів тут показати, крім того, що ми можемо напряму спілкуватися з ним, я би хотів показати штуку з агентами. Вони так в нього називаються. Що таке агенти? Це асистенти, його такі частинки, які здатні допомагати в якомусь конкретному питанні. Тобто ми можемо створити свого агента певним чином, він може нам допомагати в різних технологіях. От бачимо мови програмування, є більш загальні штуки, YouTube, PDF, відео, далі знову йдуть технології і тому подібне. Я пропоную не заглиблюватися в технології, а зробити щось більш простіше, подивитися приклади з YouTube і PDF. Тож давайте почнемо з PDF, і я покажу, як він взагалі працює над такими задачами з PDF-файлами. Що він розуміє під роботою з PDF? Давайте зараз один раз спробуємо написати йому запит українською, а потім я перейду на англійську і, якщо потрібно буде, перекладатиму.
Привіт. Мені треба підсумувати PDF файл. А можеш це зробити чи ні? Подивимося на його відповідь. Кажу, в теорії знаю українську мову, але всі його повідомлення вони будуть англійською. Що я тут ще хочу додати? Він нам одразу додає посилання на ті сервіси, які можуть нам допомогти. Давайте спробуємо підсумувати. Він сумує посилання. Тому ми робили вже таку штуку з різними додатками до браузера, з розширеннями extensions, Liner, і ще інші там розглядали Max AI, і там три їх було, Merlin. Вони також підсумовували, але для цього тут потрібно надавати йому посилання. Там цього робити було не треба, просто якби він одразу на сторінці все робив. Але я хочу, щоб він сам підсумував безпосередньо мені файл, якщо я завантажу його. Давай запитаємо його, якщо я завантажу тобі PDF-файл, ти зможеш його підсумувати тут безпосередньо в цьому сервісі? От ми також бачимо оновлені посилання на те, що нам може бути корисним, і можемо підсумовувати, якщо нам це потрібно. Але я хочу показати, що він видає відповідь. Підсумування включає декілька шляхів: витягування тексту з PDF, саме його опрацювання, і потім уже технологія підсумку. Дивіться, що одразу він робить. Він каже: ви ж програмісти, ось вам приклад коду, як це робити. Так, вставляєте назву файлу і далі з ним працюєте вже і тому подібне. Але я хочу все ж таки продовжити, щоб він мені сказав, він може це зробити чи ні.
Я йому кажу, що я не програміст, то я хочу, щоб ти мені тут допоміг. Ось все ж таки ми досягли нашу основну мету. Що це за сайт? Дивіться, який нюанс. Якщо ви хочете поділитися PDF-ом, окей. Але я мовна модель, тому я не маю доступу до завантажених файлів. Я можу якби опрацювати те, що ви мені надішлете в текстовому форматі. Тобто це так само, як і безкоштовний чат GPT, ви йому даєте текст, якийсь шматочок тексту, або, наприклад, даєте йому статтю і просите підсумувати. В той же час, якщо ми дамо йому посилання на PDF, він може спробувати це зробити, але він не всі типи посилань може знову ж таки використовувати, пропрацьовувати, тому що він під це не заточений, він заточений саме під цю штуку. Тому якщо я запитаю його, а дай мені цей самий код в інших п'яти мовах, він мені про це прекрасно видасть. Ну, логіку, я думаю, ви розумієте, бачите, він заточений на ось такі штуки. Тобто з PDF він працює досить специфічно. Його розуміння роботи з PDF і наше розуміння — це дещо інше. Він дивиться з точки зору фахівця з інформаційних технологій, фахівця з програмування безпосередньо. Тобто в такому випадку ці люди можуть прекрасно користуватися цим сервісом, який буде їм допомагати оцю штуку робити. Окей, переходимо ще до YouTube. Давайте подивимося, як він розуміє під собою роботу з YouTube. Зробимо певний висновок по цій технології, я покажу наступне. Я продовжу англійською, тому що, як ви розумієте, він намагатиметься сказати мені привіт українською, але далі на цьому його можливості закінчаться. Я хочу підсумувати відео.
Бачите, він одразу там зникло вже. Він зверху писав, що надайте мені посилання на відео, і я його якби підсумую за вас. Так само, як ми робили знову ж таки з розширеннями. То що він нам дає? Ви можете підсумувати відео, використовуючи різні сервіси, так як з штучним інтелектом такого типу, так і природна мова, машинне навчання. Ось знову ж таки нам приклад такий самий, як в нас використати інструменти мови програмування Python, щоб підсумувати нам відео. Але ж нам це не зовсім потрібно. Давайте знову його запитаємо. Я все ж хочу, щоб він додав це посилання. Давайте спробуємо з нашим каналом знову ж таки подивитися. А давайте ось у мене відкритий вже файл.
Новому епізоді курсу по чату GPT. Сьогодні
Спробуємо надати їм посилання. Подивимося, що він з цим зробить. Надаємо йому посилання. Бачите, він каже, а в мене немає транскрипту. Для чого ж йому транскрипт? Спробуємо його трошки переконати, бо він, здається, лінивий. Він вже каже, що мені не завжди потрібен транскрипт, але з транскриптом я зроблю це швидше. Ну, маючи транскрипт, ми і самі це можемо зробити без нього. Чи хочете ви, щоб я підсумував відео без транскрипту? Так. І знову логіка яка? Він нам дасть зараз шляхи, як підсумувати відео, знову ж таки, за допомогою Python і інших мов. Єдиний нюанс в тому, що він вже безпосередньо додав сюди відео, посилання, яке ми йому надали, і пояснює, як працюватиме код, тому все досить Досить просто, але не те, що нам потрібно, як звичайним користувачам. Ми бачимо, що я допоможу вам підсумувати відео на YouTube. Ми очікуємо, що це буде приблизно в тому ж самому ключі, як це робили наші розширення в браузері, які ми розглядали раніше, але, як ми бачимо, ця технологія заточена дещо під інше. Окей, з цим, я думаю, зрозуміло, логіка його зрозуміла. І якщо говорити про безпосередньо агенти по технологіях, він буде трошки більш конкретним, використовуватиме лише контекст свого цього агента, назвемо його так. Можна з ним напряму спілкуватися, але знову ж вся його суть буде направлена на вирішення ваших питань за допомогою саме програмування. І друге, що я хотів би вам показати, це технологія Hugging Face. Давайте я спробую зараз розповісти, що це взагалі таке, а потім подивимося, для чого і як вона використовується. Перш за все, Hugging Face – це компанія, яка займається розробкою моделей для нейронного навчання, для використання природної мови під час обробки, під час навчання. Так? Тобто суть в чому, що ця технологія, вона призначена для того, щоб навчати моделі обробки природної мови і потім їх використовувати спільно. Тобто це такий, скажімо так, склад навчених моделей для обробки текстових запитів. Що це значить? Наприклад, всі ми знаємо про чат-ботів, всяких ботів підтримки і тому подібне. Ось всі ці штуки використовують цю технологію. І таким чином у нас виходить програма, відповідає нам так само, як людина, але ми не знаємо, як саме вона навчалася, що саме вона використовувала. Тож перевагами цієї штуки є ну, відносно простий інтерфейс, можна інтегрувати ці наші розроблені моделі, які ми звідси можемо забрати, скопіювати їх в різні середовища, наприклад. Можемо намагатися тут тренувати свої моделі, якщо ми знаємо, як це робити. Наприклад, якщо ми новачки, можемо пробувати це робити тут.
Та це розширення, назвемо це так. Тобто, що кожен користувач може зробити свою задачу і залишити свою модель тут для майбутніх користувачів, для тих, кому, можливо, для схожої задачі знадобиться використати саме от модель, яку ми розробили. Які проблеми можуть бути у цієї штуки, які мінуси? Це те, що якщо моделі досить великі, то можуть бути складності з обчислювальною нашою потужністю. Тобто потрібні більш потужні комп'ютери, завжди потрібен доступ у нас до інтернету, якщо ми хочемо особливо навчатися. Ну і, звичайно, куди ж без платної версії, тому деякі функції також є недоступними. Крім цього, враховуючи, що ця технологія вона навчається на величезній кількості текстів, які розміщені в мережі інтернет, то досить такі глибокі моделі можуть викликати занепокоєння з приводу конфіденційності даних, якими вона володіє, тому тут з питаннями безпеки теж треба бути досить обережним, тому що це інструменти всі потужні, але треба дуже уважно ставитися до таких моделей, які навчені, скажімо так, на основі реальних даних, тому що ми не знаємо, на чому саме воно вчилось. Як працювати з цією штукою, для чого вона потрібна? Давайте подивимось на такий сайт huggingface.co. Тут описується безпосередньо суть цього сайту, але я би хотів показати от саме моделі, про які я казав. Вони поділяються на таких досить велику кількість категорій. Ось ми їх можемо тут бачити. Наприклад, нас цікавить текст в картинку, який ми будемо розглядати пізніше. Ось ми бачимо модель від користувача, завантажена один день тому, вже 100 тисяч завантажень. Давайте подивимося, як це взагалі ця штука виглядає. За останній місяць, ну, як ми бачимо, за день по факту 100 тисяч в день. Інструмент досить поширений. Які ключові у нас штуки використовуються в цій моделі, описано, які є ще інші схожі з цим. Використання, що потрібно ще, щоб її встановити, наприклад. Тому Є конкретний опис для тих людей, які розуміються, які хочуть більше зрозуміти про модель. І опис, як її використовувати. Тобто, знову ж таки, це мова про програмування. Завантажуємо ось таку штуку, кажемо, що у нас є текст, наш промпт, і з цього тексту ми маємо зробити PNG картинку. Є в нас певного роду обмеження, є варіанти, як використовувати, і яка ліцензія у цієї моделі. Візьмемо наступний, подивимося, що тут. Тут у нас навіть є ось ці приклади, є знову ж таки використання, суть та сама. Знову у нас з результатом уже зверху ми можемо дивитися на те, що саме воно може нам генерувати, які взагалі речі воно вміє. Так само, якщо нас цікавить, як, наприклад, навпаки, да, картинку в текст. Давайте подивимося такі приклади. Ось наша картинка, ось у нас результат. Теж у нас іде опис, знову код, який ми можемо використовувати, і тому подібне. Тож, на цьому все. Це такі будуть, цей і наступний, це епізоди абсолютно спеціалізовані, тому що, ну, прекрасно розумію, що більшості з глядачів цього відео, цього каналу навіть, це воно буде не дуже, так скажімо так, корисно для використання, але щоб ви розуміли, як взагалі такі штуки працюють, як воно використовується, що воно таке, де його можна знайти, якщо комусь буде потрібно, ми можемо в цьому допомогти. Тож, ми подивилися на два інструменти Blackbox і наш Hugging Face. Як по мені, то більш глобальним, таким простим і зрозумілим є Blackbox, з ним банально можна спілкуватися. Так, він розуміє питання асистента, наприклад, YouTube та PDF не зовсім так, як звичайні люди, які не пов'язані з сферою IT, але все ж він більш корисний для широкої кількості користувачів. Ця штука — це більше про вже там машинне навчання, нейронні мережі, і це ще більш вузько спеціалізовані ком'юніті людей, тому хто хоче, той може використовувати цю штуку, якщо він як мінімум планує починати роботу в цьому напрямку, а Blackbox ми можемо використовувати просто, щоб подивитися, як штучний інтелект може підлаштовувати наші запити під галузь програмування. Навіть якщо ми цим не сильно будемо цікавитись, просто спробувати погратися там з різними асистентами, попросити його зробити речі зрозумілі для нас, і що ми для нього хочемо, і спробувати якось досягти відповідь від нього, чи він може це зробити, чи він не може це зробити, так як ми це робили з PDF. Отож, на цьому все. Дякую вам за увагу і зустрінемося в наступному епізоді, де розглянемо ще одну технологію, яка вже буде приближена до звичайного нам використання штучного інтелекту, але з розширеним функціоналом і теж трошки з ухилом на IT. Тож, дякую, до наступних зустрічей.